Перини пані Метелиці. Пані Метелиця живе на високій горі. Влітку ховає вона пухові перини та подушки у скринях на горищі. А коли зимовий холод сковує землю, відчиняє вікно, кладе на підвіконня перину за периною, подушку за подушкою і щосили вибиває. Летить з них пух та пір'я, а внизу йде сніг. Коли взимку довго немає снігу, люди дивляться на гору й кажуть: у пані Метелиці багато справ, щось до подушок руки не доходять. Одного разу улітку гостювали в Метелиці онуки. Бабуся задрімала, а дітлахи дістали з кишені фартуха ключі й та відчинили скрині на горищі. Влаштували бій на подушках. Пух і пір'я летіли на всібіч, а в місті під горою повалив густий сніг просто посеред літнього дня. Що сталося з пані Метелицею? Запитували люди. Чи вона з глузду з'їхала? Сніг у липні. Такий у страшному сні не побачиш. Дісталося ж комусь на горіхи, коли бабця прокинулася. Відтоді, кажуть, вона ховає ключі так ретельно, що інколи сама не в змозі їх відшукати. Тому, буває, зима вже й почалася, а сніг все не йде. Це пані Метелиця не може відчинити скрині і почати вибивання перин.